Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал Книгоогляд. СОКІЛ 300 перший український оперативно-тактичний безпілотник. До речі, такого ж класу, як і Байрактар ТВ2 Турецький. В першому кварталі 2022 року СОКІЛ 300 планували відправити на льотні випробування. Але почалася війна і всі ці плани були порушені. Враховуючи те, що керівник КБ Луч Коростельов десь зник з екранів телевізорів, інтернету, то я думаю, що він в надійному місці і працює разом з КБ Луч, і випускає і стугни, і ракети до Стугни, і ракети до Вільхи, і над Соколом 300 вони працюють теж. Надіємося, побачити випробування цього безпілотника. Взагалі, «Сокіл-300» 300 це ініціативна розробка. Це ініціативна розробка КБ луч Вони розробили його без фінансування держави. І запропонували. Досить швидко вони за півтора року розробили і запропонували, запропонували державі. Ось ми маємо. Подивіться, якщо хочете, будемо вам випускати. Чому так швидко їм це вдалося? А справа в тому, що там толкові хлопці в КБ Луч. І 80% комплектуючих деталей для Сокола вони взяли від вже розробленого Р-360 Нептун. Дійсно, система виявлення, цілевказання, наведення. це все взято звідти. Система навігації інерціальна плюс GPS-коригування. Автопілот, системи радіозв'язку, цифрові шифровані, щоб ворожий РЕБ не могла завадити. РЛС-прицілювання, лазерні далекоміри, машина управління, пунк, пункт управління повністю взятий від е, Нептуна. Тільки поміняти програмне забезпечення, залити туди програмне забезпечення свого 300 можна працювати. Там є два мі робочі місця двох операторів, там є система управління і зв'язку з передачею даних, є е, автономний е, двигун, кондиціонування, все є автомобіль. Яке Міністерство оборони захоче, який захоче, такий туди і поставлю. І все, воно буде працювати. Додатково до того, що було, поставили вони ще на сокіл-радіолокатор з синтезованою апертурою. Це радіолокатор обзору земної поверхні. Під час польоту він, він оглядає поверхню на 5 км під собою шириною, і така, виходить, полоса. З роздільною здатністю 30 см на 30 см, це непогано. Крім того, зробили автоматичний зліт посадку цьому безпілотнику, система обчислення маршруту, сам планер і двигун, власне кажучи, це все розроблено було. Ну, я маю сказати, що сам планер і двигун коштує менше 10% всієї вартості безпілотника. Більш ніж 90% це та вся електроніка, що в ньому всередині. Зараз е, безпілотник зроблений в алюмінії, тобто алюмінієвий фюзеляж. А в подальшому, коли буде державне замовлення, е, планується робити фюзеляж склопластиковий. Знаєте, не так помітний для радіолокаторів. Крім того, більш надійний, більш легкий і більш експлуатаційно вигідний. Е, в Україні є підприємства, які можуть зробити це. І не одно такі фюзеляжі. І КБ «Луч» вже провели з ними перемови і. Немає ніяких проблем з виготовленням. з виготовленням. То що саме конструкторське бюло, бюро Луч запропонувало для Збройних сил України? Безпілотник. Довжина 8,57 см, розмах крила 14 метрів, бойове навантаження 300 кг. Це в 4 рази більше, ніж Бегактар. Двигуни в трьох версіях. аі 450 т 2 Турбовальний двохроторний, це івченко прогрес в Запоріжжі робить, до речі, а кінче а на двох таких літає. Потужність 465 кінських сил, максимальна швидкість забезпечується 580 км на годину. І крейсерська швидкість 335. Дуже непогана швидкість для безпілотника. Максимальна дальність 1300 км туди-назад. Це вже достане до Москви і вернеться назад. Вага сухого 535 кг, вага максимальної злітної вагою 1225 кг. Вага сухого це без спалива і без бойової нагоди. Ну і час полюту 5 годин. Є також варіант ще один запорізький двігіль МС 500В або МС 500В1. Теж Івченко прогрес зробила її. В має 700 кінських сил, В1 має 1000 кінських сил і має варіанти з тефілописним гвинтом. Ну, це, типу, зараз круто. Швидкість з таким двигуном забезпечується 466 км на годину максимальна, 275 крейсерська. Дальність 1000 км, 530 кг суха вага, 1220 вага максимальна злітна. 3 години тримається в повітрі. І є варіант Rotax 914. Це канадсько-австрійська фірма, в Канаді фірма в Австрії випускають поршневі авіаційні двигуни. Я вам хочу сказати, що ніколи ні один реактивний двигун не буде близько рівний по економічності до поршневого. Поршневий дуже економічний двигун. Тому, хоч він і має потужність меншу, да, забезпечує швидкість 210 км максимально 150 крейсерську. Але зате летить. 3300 км і в повітрі знаходиться 26 годин. Вага сухого і повного така сама: 530-1220 кг. Яке ж озброєння пропонує Кабелуч? Ну, по-перше, це оптико-електронна система прицілювання. Вона зроблена охолоджуваною. Знаєте. Для того, щоб оці всі приціли, там, тепловізори і прочі краще працювали, туди заливають рідкий азот. Мінус 200 температура, апаратура працює краще. Теплові шуми відсікаються. Звичайно, всі хочуть мати, всі раз говорять, що хочуть мати неохолоджувану. Ну, кому це треба і заправляти, там возити з собою рідкий азот. Але параметри прицільних комплексів неохолоджуваних в рази гірші від тих, що має охолоджувальну апаратуру. Тому поки що будемо робити е, охолоджуваною зато ви, високоефективно. Ракети. Ракети на е, сокіл 300 є. Це ракета РК2П, Р2М, РК-10. Всі вони виготовляються КБ-ЛУЧ, всі вони вже на озброєння прийняті Збройними силами і використовуються на війні. І дальність у них всіх 10 км. Давайте порівняємо, Станем станемо, порівняємо бойові можливості. Сокола і Байрактар ТБ2. Ну, я маю сказати, що е, Сокіл робився після Байрактар ТБ2. І можна було уважно вивчити всі переваги і всі недоліки Байрактару і врахувати їх. Ну, маю перш за все сказати, що Байрактар е, він зроблений для близького і Середнього Сходу. Ну, там Сірія, Туреччина з курдами воювати, Ірак. Там 60 днів це хмари і дощі. Все інше сонце. А в Україні наоборот. В Україні навпаки. В Україні 60 днів безхмарний, а всі інші дні хмари в різній кількості від 1 до 10 балів. Тобто Байрактар це літак для хорошої погоди. І апаратура в нього для хорошої погоди. Тому Байрактара тепловізор і оптико-електронна система наведення, вона. Погано. Вона як в погану погоду, вона погано бачить. А в Україні бувають часто тумани, хмари. От дивіться, осінь, зима, весна. Постійно хмари. І не завжди вони пробивають. Не завжди пробиває той самий тепловізор і, і лазерний дальномір, і вказач. Не завжди пробивається туди. Е, з... Зброя, знову ж. Зброя, вони возять свої для себе виготовлені ракету і бомбу. Мам М, мам Л, Мам С. Це невеличкі зовсім боєприпаси. Одна вага 15 кг, друга 10 кг. Так от, вони, вони для того, щоб вони розігналися, це плануючі боєприпаси. Їх треба скинути, щоб вони швидкість розвинули. І з швидкості менше, з висоти менше 3 км їх не кидають. Тобто їх скидають у ту саму бомбу, плануючу, вона розганяється, тоді в, в неї невеличкі ці всі аеродинамічні поверхні, і тільки на великій швидкості вже падіння вона може керуватись, попадати в ціль. От і виходить, що е, якщо е, в, на трьох кілометрах е, б, б, Беректар знаходиться і не бачить цілий на землі, то він працювати не може. А я вам хочу сказати, що Беректар розроблявся для. Того, щоб не було для умов, де нема протиповітряної оборони, ну яка протиповітряна оборона, там в тих курдів чи там ще десь, немає там її. І він собі на трьох на кілометрах спокійно літав, цілився і стріляв. А в умовах війни з російськими окупантами нашими, о, там є сильна протиповітряна оборона. І навіть якщо він знаходиться в тилу у нас на, на відстані 10, кілометр, 10 кілометрів від лінії фронту. То ворожі протиповітряні локатори його бачать і по ньому стріляють, його знищують. Байрактар не може працювати в умовах сильної протиповітряної оборони. Ну він так зроблений. А Сокіл, враховуючи це, він був зроблений по-іншому. По-перше, в нього оптика-електронна система наведення. Раз, і ще є радіолокаційна система, в нього є радіолокатор. І в нього є радіолокатор синтезованою апаратурою для огляду земної поверхні. Крім того, він має ракети, оці самі ракети РК2П, Р2М, РК10, вони високоенергетичні, вони швидко летять, їм не потрібна швидкість якась там для розгону, в них достатньо радиймічні поверхні, щоб управлятися в горизонтальному польоті зразу. Сокіл може запускати ракети з висоти 10 метрів 30 метрів, 50 метрів. І ракети пішли, пішли, пішли на 10 кілометрів і знищили ціль. Ворожій протиповітряній обороні дуже важко виявляти безпілотні, маленькі, який летить на висоті 10, 20 або 30 метрів. Та ще в тилу нашому, в нашому тилу на відстані 10 кілометрів, його важко побачити, по ньому важко вести вогонь. Тобто е, наш е, безпілотник Сокіл, він ну, зроблений для умов України і для мов війни з російсько-фашистськими загарбниками. Ну і далі, в залежності від того, що Міністерство оборони захоче, наприклад, поставити двигун потужний аі 2 Щоби забезпечити максимальну швидкість 580 км на годину, такий безпілотник зможе легше прорватися через протиповітряну оборону противника в глиб території російської, ми безумовно повинні при прориві спочатку е, послабити, ну, нейтралізувати протиповітряну оборону. Ну, ті самі Винищувачі наші ракетами, харм, знищують обзорні локатори російські, знищують, знищують. І в цей час, коли вони не працюють, наші літаки пішли, безпілотники пішли в прорив. І треба набагато менше час забезпечити, щоб, щоб літаки прийшли туди десь далі, в глиб території Росії. Тобто, наш Сокол 300, він дуже і дуже оптимізований для сучасної війни проти російських фашистів. Ну і третє, я хочу сказати, це ціна. Ціна, Бирактар, комплекс Барактар коштує 75 мільйонів доларів. Це три безпілотники і станції управління. Це десь менше, десь 18 мільйонів доларів за штук. А соків два роки тому коштував 45 мільйонів гривень. Це 2 мільйона доларів за штуку. Три безпілотника і комплекс управління буде, буде коштувати 8 мільйонів доларів. 8 мільйонів доларів за комплекс і 75. Дуже велика різниця. Ну а крім того, комплекс український. Гроші йдуть українським е, підприємствам, які деталі українським робітникам на зарплату податки йдуть в українську державу. Українська держава розвивається і люди краще живуть, тоді, коли ми випускаємо самі свою зброю. Надіємося, ну, як не в цьому році, то в наступному побачити е, СОКІЛ 300 на випробування. На цьому я вам всім дякую. Нагадую, що в мене є, е, є телеграм-канал. Будь ласка, дивіться там кому зручно. Прошу вас всіх поширювати мої відео, ставте вподобайки, коменти. Це нам дуже сильно допомагає. Я вам всім дякую, до побачення.